Друзі, це найгірший ресурс пак. Ну, Майнкрафт, ось так от якось він некачественно виглядає. Ну так, сьогодні ми будемо грати самий гірший Майнкрафт безкоштовний. Тут графіка нуль з десяти. Я на ньому знімав своє перше відео, але я його видалив, бо там взагалі був крінж. Так, запускаємо мою деревню. Я в нього не знаю, я в нього грав дуже довго. Я був на ньому зняв там, де як мене селянин закрив в підземній тюрмі. Ну, таке от відео. Вийшло некачественно, там графіки майже що немає. Раніше я думав, це в тому Майнкрафті, в оригіналі нічого немає, а тут взагалі крінж. Зараз ви самі подивитесь. А от так, але тут якась реалістична ніч, це плюс. Ну, коротше, ви не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, проскануючи цей ку ар код або пройти посилання в шапці профіля. Ну, коротше, от так от якось не... Тут все зелене таке, не, ну, не дуже має, ну от. Тут вже кнопки невидимі зверху. Боже, чому вони їх зробили невидимими? От, у мене тут навіть скін Стіва. Ой, цей скін Алекса, ну мого скіна тут немає. Тут ти не поставиш його ніяким чином. Ну так от. Тут просто бігаєш. Ходиш тут, не знаю. От б'ємо цю корову, зараз вам покажу, які тут. Що це за ресурси? Зверху якісь сердечка там. Отут в мене є домик на дереві і якийсь голод некачественний. Давайте ми тут відкриємо. Боже, що за крінж? От чому кажуть, що оригінал завжди кращий ліцензія. От так от. Ну, от такі от якісь тут налаштування. Тут даже ти в онлайн зі своїм другом ніколи не пограєш. Знаєте чому? От цей підвал, якщо я сам строю. От тут от я бережу їжу. Ну, коротше, бо тут от буде в тебе вилітати гра.
Ти ніяк тут не зможеш пограти. Це якось, рахуйте, зломана версія Майнкрафт. Вони майже її повністю скопіювали. Ну, бачите? Тут деревні, такі ж самі, я в Майнкрафті. Точно таку ж бачив. Дивіться, цей кінь, в нього ніколи не буде текстури, немає і не буде. Бачите, він без текстур просто. Бо ця гра якась недороблена. Ну да, треш, правда? Тут от того ротик. Ой, я нічого не робив, я нічого не знаю. Так, добре. Ну, от так от. Моє перше відео було заснято на цій деревні, але ви його вже не побачите. Я його просто видалив. І все. Давайте ми тут далі поставимо насіння. Ну так. Тут от в мене є підводна база. Крінж, я там її взагалі майже що не доробив. Тут текстури просто крінж. Вот. Тут якийсь верстак піч. Коротше, фігня. Ох. Ну, тут взагалі мені незручно грати навіть в цей майн. Тут якась. Ну, дуже сильна чувствительність екрану управління. Я граю на джойстику, бо це зручніше, чим отак от якимсь тут стрілочками. Ну, коротше, от так от виглядає ця вся деревня. Я просто в шокі. Тут вони її повністю скопіювали. Я, напевно, її завтра вже видалю або сьогодні, бо це крінж. Ріл, грайте тільки в оригінал. От скажіть, це оригінал? Видно, що ні. Тільки дурачок подумає, що це справжній майн. Це фейковий Майнкрафт. От така от у нього якась була там аватарка, якась тупорила. Ну, коротше, я рекомендую грати тільки в оригінал. І його можна скачати як і в Google на вебсайтах, так і в Google Play купити ліцензію або скачати піратку. Ну і от ще така в мене є тут шахта, там я купив булыжника, ну коротше, говно повне, я хочу закінчувати це відео. Ах, ну отак от тут ой, вугілля якесь. Ну, коротше, real крінж.
Тут коні, селяни ще інколи можуть не мати текстур. Бо це гра недороблена. От такий тут будинок, бо тут просто нічого не зробиш. Ну, коротше, грайте тільки в оригінал. Не скачуйте ніякі фейки, або не скачуйте з вебсайтів, бо це може бути також фейком. Ну, коротше, всім пока-пока.